Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3 додати 5 дорівнює 6 додати 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується тана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умов, 3 додати 5 буде 8, 6 додати 2 буде 8, 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка. Вирішено.